Мотиваційне відео – це не про те, що треба встати, бігти, біжати, я в вас вірю. Так, це насправді так, я насправді в вас вірю, але я хочу, щоб ви зрозуміли, що мотивація повинна йти зсередини, а зсередини повинно бути усвідомлення і розуміння, куди ми рухаємось. І сьогодні я хочу вам розповісти про найсильнішу мотивацію, яка колись змінила моє життя, яка допомагає мені спокійно вставати, коли я падаю, яка допомагає мені завжди рухатись вперед, яка допомагає мені з легкістю дивитись свої страхи. Я впевнена, можливо, ви вже на каналі бачили і чули від мене про цю мотивацію, можливо, в мене в Інстаграм, але сьогодні я хочу вам її розкрити більш детально. І в кінці цього відео я розповім, як дивитись на події з іншого боку, для того, щоб що б погане в вашому житті не ставалось, ви ніколи не здавались і в кожній поганій речі могли побачити щось позитивне. Бо давайте будемо чесними, останні 3,5 роки не найкращі в нашому житті, а цей рік став просто якимось колапсом для багатьох і для мене в тому ж числі. Але саме ця мотивація допомагає мені не здаватись, не падати і завжди рухатись вперед. І що ж це за мотивація? Це одне просте розуміння і усвідомлення. Колись я була на тренінгу, і коли я це почула, я почала просто рухатись вперед і нічого не боятись. Це усвідомлення того, що за останні 500 років у вас було мінімум мільйон предків. Ви можете зайти в будь-який АІ і у нього запитати, скільки предків у вас було, батьки їх батьків та їх батьків, якщо ви, наприклад, там вони народжували раз на там, 25-30 років, і він вам розрахує. І ви просто будете шоковані, просто уявіть, яка кількість людей жили, виживали в ті часи рабами, під час війн, пандемій, просто чуми, виживали для того, щоб ви тут боялись, для того, щоб ви боялись вийти в проявлення, для того, щоб ви боялись зняти відео, вийти в YouTube або в прямий ефір у Інстаграмі, взагалі викласти пост і боятись, а вдруг вас захейтять, а вдруг інша людина вам позаздрить і у вас щось погане станеться. Ви серйозно? Просто задумайтесь і усвідомте. Поставте відео це на паузу. Спробуйте цю фразу просто прожити її, прожити цей момент, яка кількість людей дала вам життя. І коли ви це усвідомите, ви завжди зможете взяти силу свого роду, розуміючи, наскільки у вас потужний рід, бо ви живете, ви маєте зараз життя. І це саме це допомогло мені в 22-му році на початку війни. Чому? Бо я просто усвідомила, яка кількість батьків, їх батьків та їх батьків Прожили війни. Яка кількість війн закарбована в моїй крові, закарбована в моєму ДНК? І якщо тоді люди змогли це пройти, вижити і передати життя, чому я боюсь? Чому я боюсь, що щось станеться? Ну станеться, окей, отже так повинно бути. І я хочу, щоб ви просто усвідомили і прожили цю фразу прямо зараз. За 500 років у вас було більш ніж мільйон предків, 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 які жили, виживали в будь-які буремні часи. Друге, що мене мотивує не просто жити, виживати і рухатись вперед, а те, що мене мотивує кайфувати кожного дня від того, що відбувається. Наприклад, коли відбувається якась я взагалі вранці прокидаюся і думаю, цікаво, а що ж гірше ще може статись? Цікаво, а для чого це мені було? Цікаво, а що в цьому позитивного? І якщо ви навчитесь з будь-якої ситуації, яка стається в вашому житті, фокусувати свій погляд не на негатив, а на позитив, то ваше життя зміниться на до та після. Наприклад, я нещодавно приїхала з відпустки. Я відпочивала з дівчатами в Єгипті, ми святкували день народження моєї знайомої. І ви не уявляєте, скільки всього негативного там відбувалось, да, скільки там було поглядів, фраз, оточення, да, ситуацій. Але якщо ми сфокусуємося в цей момент не на тому, не на тих негативних людях, які були поруч з нами в готелі, да, ну, всі ми чудово розуміємо, хто ці люди, і їх погляди, їх відношення. А якщо сфокусуємося на те, скільки ми отримали підтримки від, наприклад, поляків, англічан, з якими ми познайомились, і якщо ми сфокусуємося на цьому, то тоді ця відпустка від негативу, який відбувався навколо, просто зміниться на позитив. І це банальний фокус уваги, те, на чому ви фокусуєтесь, те в вашому житті і відбувається. Я впевнена, всі чудово знають цю фразу, що якщо фокусуватись на тому, наприклад, на жовтих авто, то ви за день їх побачите дуже багато, бо ви автоматично поглядом будете це шукати. До речі, це дуже класний факт для того, якщо ви рухаєтесь до своєї цілі, і якщо ви фокусуєтесь, наприклад, на своєму питанні, якщо воно у вас зараз якесь є, то ви завжди знайдете відповідь. І, можливо, це відео є цією відповіддю, бо я вас запрошую на безкоштовну 30-хвилинну стратегічну сесію, де ми з вами або знайдемо вашу мотивацію, або побудуємо стратегію, як вам рухатись далі, і взагалі розберемо, що ж відбувається в вашому житті і як це можна змінити. Оскільки мене звати Ільєва Тетяна, я бізнес-наставник, маркетолог, 11 років, також я вивчаю та практикую кармічний менеджмент і ще можу трішечки підсказати по цифровій психології, прогностики декілька ви можете вже подивитись в мене на каналі. Але це за минулі місяці. Тому, якщо Так у вас є, змініть фокус уваги. І це найкращий лайфхак, який допомагає мені просто переживати якісь негативні ситуації. В цьому році їх було дуже багато. Якщо у багатьох, у моїх знайомих, у мене просто рік якийсь жахливий, але це 9-й рік, рік завершення циклу, бо нам треба завершити все, що ми не зробили за останні 9 років, відпустити те, що ми не могли відпустити. І тому це нормально. Але якщо ви навчитеся реально змінювати свій фокус уваги, вам не потрібна буде ніяка мотивація. Ви вже будете замотивовані жити. Ще один пункт, який допомагає мені жити щодня, кайфувати від того, що відбувається в цьому житті. Ми пам'ятаємо, кількість предків дає енергію, да? Діяти і завжди можна взяти енергію роду. А ми вже розуміємо такий фактор, як фокус уваги. Чудово, але що допомагає мені не просто прожити, виживати кожного дня, а кайфувати від кожного дня, кайфувати від матерії, кайфувати від всього, що відбувається. Це один простий факт розуміння, що я є душа. Я не лише тіло, я не лише его, там, підсвідомість, а я ще душа. Про що це? Що це нам каже? Майкл Ньютон, є така книжка «Подорожі душі та призначення душі». Це психолог, психотерапевт, який почав проводити людям регреси, і більш ніж 1000 людей в стані регресу, коли вони розглядали життя між життями, то він був дуже здивований, що всі вони казали про одне й те саме. І він почав вивчати світ душ через регреси. Про що це нам каже? Це каже нам про те, що між нашими життями ще є життя. І всі ми бачили мультик «Душа», і всі ми чудово знаємо, що в тому світі ми не відчуваємо смаків. У нас немає таких, от у нас є одне відчуття, ми любимо одну одну душу, ми розвиваємось. Да? Взагалі ціль душі – це пройти еволюцію душі і розвиток. Саме тому ваша душа обрала жити в такий час в Україні. Або бути українцем за межами навіть України зараз. Тому ще одна ціль нашого життя, да, ще одна така мотивація – це кайфувати від кожної матерії, кайфувати від краси, від смаків. Фокусуйтесь на цьому. Якщо ви навчитесь фокусуватись на найкращому кожного дня, якщо ви навчитесь фокусуватись на крутій матерії, якщо ви навчитесь фокусуватись на позитивному, а не негативному, то так ви ще кармічно будете створювати кращий світ для себе. Ну, кармічно – це вже взагалі окрема тема, бо насправді карма – це розуміння карми, розуміння, як працює кармічне насіння, взагалі кардинально змінило моє життя, дало мені розуміння і пояснення, як працює цей світ. До речі, посилання під цим відео, ви можете приєднатись до мого безкоштовного курсу «Кармічні закони, які впливають на всі сфери життя».
І трішки познайомитись з цією темою. Там теорія, трішечки практики, але для того, щоб ви взагалі розуміли, як працює цей світ. Я сподіваюся, я вас сьогодні замотивувала діяти, жити, не здаватись, не боятись, нарешті позбутися цього страху проявленості, цієї хорошої дівчинки або хорошого хлопчика, відмінника, якихось образ. Бо якщо ви фокусуєтесь на образах, це негатив, а наша задача навчитись фокусуватись на позитиві. Сподіваюсь, у мене вийшло. Буду рада, якщо ви на мене підпишетесь, ставте коментарі, лайки. Я буду вам за це дуже вдячна, бо цей канал я веду для вас, для того, щоб ви розвивались, я розвивалась, і ми всі разом будували нове суспільство, яке насправді кайфує від кожної секунди в цьому житті, живе усвідомлено і може фокусуватись лише на найкращому, бо коли ми фокусуємось на найкращому, ми отримуємо в цьому житті найкраще. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі в наступному відео.